Ви дивитесь "Ранок вдома". Цей день з вами разом починаємо ми, Ірина Хоменко.
Та Костянтин Октябрський. Як і завжди, з понеділка по п'ятницю ми з вами в етері з сьомої тридцять до десятої години. А у суботу та неділю дивіться добірку найцікавішого за тиждень в ранковому етері телеканалу Дім до одинадцятої.
Я цілком певна, що замальовка про талановитого італійця увійде в цю добірку. Він створює механічні скульптури, які дійсно вражають.
Заінтригований, готовий дивитися.
Мавпа барабанщиця або ж миша, що танцює на пілоні. Незвичайні дерев'яні вироби виготовляє італієць Амідо Капеллі. Йому тридцять один рік, і він столяр.
Я почав створювати такі роботи три роки тому. Це щось середнє між дерев'яною іграшкою та механічною скульптурою.
З дерева Амідо вирізає найрізноманітніших персонажів – людей, тварин, комах, рослин і оживляє їх за допомогою механізму.
Мої роботи зроблені з кількох порід деревини, зокрема дуба, також я використовую залізо, папір, шнури. Усі скульптурки можна рухати за допомогою рукоятки.
Для кожного виробу Амідо вирізає по десять-дванадцять деталей, працює вручну, а також за допомогою лазерного гравера. На один виріб майстер витрачає кілька діб. Найскладніша його робота – це оркестр скелетів.
Я витратив на цю роботу цілий місяць. Це сорок різних скелетів, які грають на різних музичних інструментах. Це була дуже складна композиція.
Амідо черпає ідеї для творчості з природи, книжок, фольклору, фільмів та відеоігор.
Усе починається з ідеї, після чого я роблю ескіз майбутньої роботи, технологічний проєкт і переходжу безпосередньо до ручної роботи.
Багато часу Амідо витрачає на створення контенту для соцмереж. Він знімає свої роботи на відео і підбирає для них мелодії. Музичні шкатулки італійця набирають в інстаграмі та тіктоці мільйони лайків.
Найпопулярніше моє творіння на даний момент – це гурт креветок. Це просто креветки, які грають на музичних інструментах. Відео з ними набрало дев'яносто чотири мільйони переглядів в Інстаграм.
Свої вироби Амідо продає через соцмережі та інтернет-магазин. Вже виготовив близько п'яти сотень дерев'яних шкатулок і зупинятися не збирається.